Так, всім привіт! Сьогодні хочу показати ще свою гірку весною. Як вона виглядає, як рослинки тут себе почувають. Ось хочу показати вам свою еріку, як вона гарно розцвіла. Біла еріка. І ще в мене є рожева. Вона вище. І хочу сказати, що вона трошки у мене підмерзла. Вона з самого верху, так, і я бачу тут гілочки підмерзші, їх треба буде обов'язково обрізати. Цим я зараз і буду займатися. Я раніше не знала, що еріка обмерзає, так, тому і не вкрила її на зиму, хоча її потрібно все ж таки вкрити. Особливо, якщо вона знаходиться от на такому підвищенні або десь в місці, де дуже сильний вітер, протяг. Хочу ще обрізати сантоліну зараз, все вам покажу. Тут вже бачу всередині куща ось такі дрібнесенькі є вже нові пагінці, починають рости. Тому хочу обновити, пообрізати ці такі старі гілочки, щоб ці молоденькі почали далі наростати. Так, що ще буду обрізати? Від сантоліни, ось тут у мене є перецвівший карпатський дзвіночок у мене. Ось тут він. Так, тут маленькі вже пагінчики, от також він там пустив, погано може видно, але ось тут вони вже є, їх видно. Звичайно, оце все сухе потрібно обрізати, обновити його все. Тому зараз буду займатися цією обрізкою. Тут ось в мене ще один карпатський дзвіночок. Тут краще видно, як вже молоденькі пагінчики починають проростати із землі. Так, чуть-чуть хочу ще цей стахіс також, просто можна почистити його, повитягувавши ось ці листочки, які вже негарно виглядають. Далі він сам починає відновлюватися, і вже от молоді гарні пагони вже тут у нього ростуть. Розростається він досить швидко і гарно. Так, все, приступаю до обрізки. Сантоліну обрізаю дуже коротко, приблизно по 10 см гілочки я залишаю. Переважно обрізають там сантиметрів 15, так залишають. Я ж хочу сформувати маленьку кулю, тому що тут мені дуже великого куща не потрібно на гірці. Ви можете бачити, що в мене вона за минулий рік виросла дуже великою, я її не обрізала, тому в цьому році вирішила, так кажу, зробити коротку стрижку і літом буду робити ще стрижку, для того, щоб сформувати кулю.
Далі роблю санітарну обрізку для своєї еріки, тому що, як я вже говорила, гілочки деякі відмерзли зимою, тому зараз обов'язково їх потрібно обрізати. Далі обрізаю карпатський дзвіночок, звичайно ж, обрізаю відсохлі минулорічні пагони, і потрібна буде ще друга обрізка його після цвітіння. Після другої обрізки він почне цвісти ще пишніше, так, тому що ми обріжемо і пагони, які спровокують розвиток нових маленьких пагонів, і, звичайно ж, цвітіння активнішого. Тому обов'язково потрібно їх обрізати. Так, і хочу сказати, що виростила я свій карпатський дзвіночок із насіння. Посіяла я його в минулому році, і в цьому ж році я побачила цвітіння. Стахіс, повитягувала з нього старі листочки, так, і чуть-чуть таким чином я його обновила, він набагато краще виглядає. Так, ще в мене залишилась тільки оця така травичка декоративна. Ще не знаю, що з нею робити. Трохи почала її чистити, скупти ось так. Ну, не знаю. Поки що залишаю. Думаю, що вона відновиться сама. Але якщо не відновиться, то в мене, я бачу, тут від неї дуже багато молоденьких відросточків є. Так, ще хочу вернутися до очитка. Його також можна підрізати. Особливо, якщо ви бачите, ось такі гілочки старенькі. Це все можна підрізати і обновити його. Він дуже добре відкликається на стрижку. Тому я отак прохожусь, і оці старі вже можна з легкістю пообрізати, дати можливість молодим пагінчикам, які ось тут ростуть зсередини молоденькі. От їх і потрібно залишити, дати їм можливість рости далі. А оці всякі такі вже старенькі, я зараз буду все це обрізати. Цей очиток у мене цвіте жовтими суцвіттями, з іншої сторони гірки очиток, який цвіте рожевими суцвіттями. Як і цей, так і інший очиток обов'язково потрібно обрізати. І взагалі, посадивши очитки, ви маєте розуміти, що вони дуже швидко розростаються, тому потрібно їх якось стримувати або стрижкою постійною, як весною, так і літом можна очитки стригти, після цвітіння обов'язково потрібно буде. Так само і відсаджуванням, тобто можна відкопати частину очитка. Таким чином ви будете контролювати розростання. Така моя гірка весною.
Чекаю цвітіння подальшого. Еріка вже цвіте в мене. Чекаю далі. Весною буде в мене цвісти і живучка, і очитки будуть цвісти, так що буде дуже гарно. Всім дякую за увагу. Зустрінемося в наступних відео.